Днями у Львові відбувся масштабний захід – щорічний традиційний чемпіонат України з черлідингу та чирспорту двадцять двадцять чотири. Наше місто вже давно заявило про себе сильною збірною командою КДЮСШ імені Володимира Кисельова «Біла пантера».
Ми представлялись трьома складами. Це мініс, діти від шести років до одинадцяти, юніори, це діти від дванадцяти до вісімнадцяти років, а також ми представлялись неймовірною дорослою категорією мастерс, якщо на професійній мові, а вже на нашій чірмами. Це реальні мами наших реальних спортсменів, які теж включились в цю гру і як професіонали вже приймали участь на рівні зі всіма спортсменами.
Ця номінація стала окрасою змагань. Спортсменки, які представляли Мастерс, отримали купу компліментів від президії та суддів, а ще й зайняли перше місце. Та кременчуцькі юніорки теж продемонстрували достойний результат, вигравши золото.
На шляху до підготовки до цього чемпіонату у нас просто обвалилось все, всі наші плани. Це були і травми, і були спортсмени, які вибували із складів. Але я не знаю, як нам це вдалося. Виступ був дуже крутий, і при тому, що були дійсно дуже круті наші конкуренти, але перше місце наше, чому я дуже-дуже рада.
Тренерка «Білих пантер» ексклюзивно для кременчуцьких новин поділилася секретом, який допомагає її команді досягти бажаних висот.
Не перемагає той, хто не пробує перемогти, хто не намагається навіть до цього шляху йти. Всім бажаю не втрачати надію, не втрачати у собі жагу до перемоги і все одно йти за результатом.
Загалом кременчужани привезли велику кількість золота з чемпіонату у категорії юніори, черлідинг All for Male, категорія Мастерс, Мініс від шести до одинадцяти років, а також перше місце у сольному виступі виборола Кароліна Вусик.
Чуть-чуть страшно було мені, тому що я думала, в мене ну, сильно конкурентів много, а так, в принципі, все добре було. Була здивована, тому що я думала, в мене буде, ну, примерно друге-третє місце, якщо чесно. Дякую моєму тренеру, що навчили мене.
Спортсменки запевняють, що підготовка та участь у змаганнях була складною, але кременчужанки пишаються своїми результатами.
Рівень черлідингу дуже зріс, і ми намагаємося бути на одному рівні зі всіма командами, які є в нашій Україні. Зараз ми змагалися з Black Mamba з Києвом. Також ми змагалися з Шепетівкою, це дуже велика команда з дуже великим досвідом та рівнем. І ми перемогли, і я цьому дуже рада. Ми зайняли перше місце, це було дуже хвильовано, і я, я просто мене переповнювали емоції. І
Ми працювали дуже багато, А, Постійно змінювалися малюнки, перестановки були, деякі рухи ми міняли, щоб якось гарніше було, щоб масивніше. Тому тренувань було набагато більше і працювали ми набагато сильніше. Коли я почула, що в нас перше місце, я дуже зраділа, і Катерина Олександрівна нас дуже похвалила. Ну і ми були всі задоволені.
Вітаємо юних чемпіонок та їх тренерку Катерину Скирду з вагомою перемогою та бажаємо подальших не менш феєричних звершень. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.